У руках пензлі біля шкільного паркану учні, батьки та вчителі. Кожен шукає свій фрагмент для творчої розмальовки.
І ми обрали український орнамент як символ українського, як символ того, що ми живемо в Україні і нам дуже дорого все те, що з нею пов'язано.
Разом з мамою вишити паркан прийшов третьокласник Владислав. Каже, розмальовувати легко, є підказки від вчителів. Кожну клітинку попередньо позначили червоним або чорним кольором.
Класно, прикольно, сучасно українському стилі.
Отак от як Україна, люди об'єднуються, так і ми клітинка до клітинки об'єднуємо червоне і чорне. Е, і все буде, і все буде гарно, і все буде Україна.
Поруч своє мистецтво відтворюють на папері учні молодшої школи.
Україну і так, ну, цвіти, сердечки.
На плакатах золоті колоски, червоні маки та синє небо. Кожну деталь великих листівок учні старанно вимальовують, аби готове передати на позиції українським захисникам.
Щоб вони на позитиві були. Щоб розстрілювали цих москалів.
Напередодні була проведена ярмарка, і ми вже зараз очікуємо на дрон, який збираємось передати військовим. І разом з цим дроном ми хотіли би передати наші плакати та листівки від малечі.
Арт-проєкт «Україна вишивана» організували в межах патріотичного марафону.